Друзі, на своєму каналі. Сьогодні відео не про теплицю і не про те, що відбувається у теплиці, а про мої маленькі живці, які укорінюються. Як в мене воно відбувається, укорінення. Я хочу з вами поділитися деякими такими лайфхаками, які я використовую. Можливо, вам пригодиться такий варіант. Ось мої живці, які я також, так як ви замовила, зрізами, і які в мене стоять, укорінюються. Якісь вже стоять 3 неділі, місяць, а хтось вже стоїть тільки кілька днів, новенькі. Є живці, які вже вкоренилися, нарощують кореневу систему, якісь переїхали вже в більший горшечок. Ось так, погляньте. Ось такі в мене. Я ось так їх, я розказувала про як я укорінюю у воді. Я практикую метод у воді. Ось, наприклад, стоїть, бачите, у стаканчику отака кількість водички. Ось, дивіться вже, як відбувається процес корінчиків, які я чекаю кожного дня, заглядаю до них. Ось так. А це я хотіла вам показати, якщо дуже вже малесенький такий корінчик, що ну, занадто маленький, як його я укорінюю. Такий малесенький, що вже немає як поставити у водичку, я ставлю у два стаканчики. Роблю в одному стаканчику дирочку, туди проселяю живець, щоб тільки видно було маленький низ. Ставлю другий стаканчик, і ось тут водички тільки на дно, щоб тільки занурювався кінчик живця, щоб він не згнив, щоб він не впав у водичку весь. Ось так відбувається. Ось в мене не один так укорінюється живець. Ось в мене є такий теж. Погляньте. Бачите? Ось так стоїть у водичці, на дні водички, щоб не відбулося загнивання. У мене таких живців є тут багатенько. Ось виглядає кінчик. Зонартики, які вже щодня заглядаю, чекаю, де проклюнуться якісь корінчики. А ось тут уже ви побачите мої укорінені живці.
Сьогодні деякі пересадила, у стаканчики вже пустили корінчики. Деякі вже гарно укорінюються, вже кореневу наростили. Процес укорінення йде дуже по-різному. Залежить від сорту, залежить від утримання, як продавець їх утримував. Про це ми не знаємо нічого, тому надіємося, що все буде добре. Ось ці живці в мене, тільки-тільки я їх отримала. Ви бачите жовте листя, але це жовте листя я його не прибираю, тому що воно живить ще живець, він тільки поставлений у водичку. Ось також поставила кілька живців у два стаканчики, також дуже малесенький малесенький, дуже коротенький живець отримала. Але я всі їх надіюсь укорінити. Ось погляньте. Так, от стільки водички я наливаю. Як взагалі проводиться укорінення, можете подивитися на відео є на каналі. Тут уже в мене стоять у стаканах, уже нарощують. Ще йдуть укорінення йде. Ось уже погляньте, які красиві жирні наростили кореневу. Ось погляньте. Ці вже можна подавати. Тут стоять в мене зонартики на укоріненні. Вони укорінюються. Ось тут Лара Енвой. І ще якісь, не пам'ятаю, укорінення йде трошки довше, але вже корінчики вже з'явилися. Ось тут уже є на продаж живці. Ось такі вони укорінені. Усі стоять в мене під лампами, як ви бачите. Ось така лампа на весь стелаж, яка їх підсвічує. Я її включаю з 6:30 ранку до 10-ї, до 10:30. Ось тут в мене вже кущики такі мої, також новинки, які вже пересаджуються. І ось зонартики, які вже напустили корінчиків, нарощують також кореневу. Ось так в мене відбувається цей процес. Цей стелаж знаходиться в мене в будинку. Ось погляньте.
Чому так мало землі? Тому що я саджу, щоб швидше ком обріз корінчиками освоїв, тоді він буде пересаджуватись. Ось так. Це кілька сьогодні пересадила вже із стаканчиків у більші горшечки. Ось сьогодні це в мене робота зранку. Ось такі. А це наготовила на пересадку сьогодні. Буду пересаджувати свої у більші об'єми. Ось погляньте. Ось розкіш пересаджу сьогодні у більший об'єм. Дивіться, як вже проситься у літровий горшечок. Ось також. Ось така в мене у будинку дитячий садочок, можна сказати. Дякую за увагу. До зустрічі!